Слава Ісусу Христу! Розглядаємо з вами тропарі на літургії на другу неділю Великого посту за григоріанським календарем, глас другий бачимо. І дивимося, переходимо до нашого уставу. Бачимо тропар воскресний, слава, кондак воскресний, нині Богородичний. І це помилка, тому що має бути тропар воскресний, слава, кондак Тріоді, тобто другої неділі Великого посту, і нині Богородичний на той голос, що слава. Так? От, і переходимо до тропарів. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині час для діяння явився, при дверях суд. Востаньмо, отже, постячися, принесімо сльози благання з милостинями взиваючи: ми більше согрішили більше піску морського, але ослаби, Творче, всіх, щоб ми прийняли нетлінні вінці. Бачите, помилки в тексті, з милостиням взиваючи. Так. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітности, і Адам і Єва від тління смертного визволилися, Пречиста. У святім Різдві Твоїм його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе. Неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. І прокимен воскресний бачимо. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням, і став мені спасінням. Тобою радується, всіх цікавить. Отже, є зараз ноти. Я їх також виставлю на Патреоні. Ну, наспівано поки що немає, треба також хор збирати і це все наспівати, але надіюся, що поки що ви з нотами розберетеся, а потім ми ще зможемо також допомогти тим, хто не дуже ноти читає. Дякую. Слава Ісусу Христу!